Войцех Замаровський. Єгипетські піраміди. До наших часів збереглося близько 70 пірамід. Колись їх було ще більше, але деякі з них зруйнував всевладний плин часу. Інші засипало море піску, що насунулося з пустелі. Що таке піраміди? Навіщо їх будували? Коли? На перше питання кожен дасть відповідь, не вагаючись. Піраміди – це гробниці фараонів. Щоб відповісти на решту питань, треба пригадати історію Єгипту. Визначну роль у єгипетській релігії відігравало вшанування предків і поєднаний з ним культ потойбічного життя. Єгиптяни вірили, що смерть – це не кінець існування людини, що по смерті вона перейде в інший потойбічний світ. Стародавній єгиптянин міг сподіватися на загробне життя лише в тому разі, коли будуть виконані дві важливі умови. По-перше, його тіло мало зберегтися цілим і неушкодженим, і, по-друге, його душа мала одержати все потрібне для життя на тім світі, зокрема їжу, напої, зброю, меблі, начиння і таке інше. Що багатший і відоміший був єгиптянин, то більші й цінніші були його загробні пожитки, то пишніший був склеп на жертовні дари, який згодом розвивався в заупокійну каплицю або в храм. Першість, ясна річ, мали царі, нащадки богів, що після смерті самі ставали богами. Гробниця царя мала бути не лише найбільша, найміцніша, з найбагатшими пожитками, але й своїм зовнішнім виглядом мала відрізнятись від гробниць вельмож та службовців. Так згодом з'явилися піраміди. Згадаймо велику піраміду Хеопса. Вона збудована з кам'яних брил. Нас дивує, що зубці на її краях – це контури кількаметрових брил, і ці величезні кам'яні брили лежать одна на одній, нічим не скріплені, тільки власною вагою. Нам може спасти на думку, а що, коли ця кам'яна гора несподівано завалиться від дотику якогось велетня? Однак нам нічого боятися. Ми бачимо людей, що прийшли сюди, як різнокольорові жучки, лізуть вони аж на саму вершину. Ні, оці маленькі чоловічки не розвалять піраміду. І ще одне дивує нас. На будові пірамід використано різні сорти каменю, які чергуються між собою. Є там білий мармур, чорний мармур, далі йде червоний камінь, потім строкатий камінь і зелений, привезений з Аравії. Але ми не думали, що піраміда Хеопса має колір звичайного брудного пісковика.
Та на світанку, коли її вершини ще ховаються у імлі, має вона колір рожевого персика, коли небо вкрите хмарами, вона брунатно-чорна, а в холодному світлі місяця нагадує вкриту снігом гірську вершину. Якщо числа можуть часом збуджувати уяву, то до таких саме чисел, безумовно, належать виміри Великої піраміди. Від основи до вершини ця кам'яна гора має 137,3 метри, бік її квадратної основи має 230,4 метри. Фантастичні числа, а тепер розшифруємо їх. Площа основи має понад 54 тисячі квадратних метрів, тобто 5,4 гектари. На цій площі вмістилося б 61 тисяча двокімнатних квартир з усіма вигодами. Якби ця піраміда була порожня, у ній помістилася б стартова площадка ракетодрому разом із космічною ракетою. На будову піраміди використано приблизно 2 мільйони 300 тисяч кам'яних брил, кожна вагою приблизно 2,5 тонни. Чи є у нас хоч які-небудь відомості про тих людей, що своїми руками вибудували Хеопсову піраміду? Скільки їх працювало на цій будові, як довго, які в них були знаряддя? Так, є. Коли Хеопс став царем, то накликав на країну велику біду. Спочатку він зачинив усі храми і заборонив єгиптянам приносити жертви. Потім примусив усіх працювати на нього. Одним він наказував тягти до Нілу кам'яні брили, іншим звелів, щоб ті брили, перевезені на плотах через річку, вантажили й возили. І працювало на зміну 100 тисяч чоловіків по 3 місяці. 10 років будували робітники дорогу, якою потім тягали брили. 10 років тривало будівництво самої піраміди. Збудована вона з відшліфованих і дуже точно перепасованих кам'яних брил. Піраміда має приблизно 2,25 мільйони кам'яних брил. Треба було спочатку ці брили наламати, а камінь, як правило, добували так. У стіні каменярів видовбували дірку, потім вбивали в неї дерев'яний клин, який доти поливали водою, доки дерево набрякне і скеля трісне, а відламану брилу треба було обтесати, ясна річ, вручну. Потім ту брилу треба було доправити на будівництво. Там цій брилі надавали потрібної форми, а що кожна брила має 6 боків, то треба було вирівняти, вигладити і відшліфувати близько 13,5 мільйона боків.
Але це була тільки підготовка. Саме будівництво починалося пізніше. Без кранів, без лебідок, про них з часів давнього царства не маємо жодної згадки. Тільки силою м'язів і за допомогою найпростіших приладь рухали єгипетські будівельники величезні брили вгору і клали їх одна на одну, аж доки піраміда сягала своєї вершини. З крові, сліз і плачу, з мільйонів брил, зіп'ятих силою людських м'язів, на запаморочливу висоту народилася велика піраміда зі своїми камерами, галереями, коридорами, одне з семи чудес світу.